Щоб сповнити соромом безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Помилуй. Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами слуг Його, які в печалі і скорботах до Нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я не вмру, а житиму й розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі від Господа, це сталося і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові над супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговімо і з яким не осоромимося, не погорди, благая молитвами нашими всеоспівана Богородице, Утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості, взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангеліє миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час приступили до Ісуса учні Івана і кажуть: чому ми і фарисеї постимо, а твої учні не постять? Ісус відповів їм: чи ж личить весільним гостям сумувати, поки молодий з ними? Надійдуть дні, коли від них візьмуть молодого, і тоді будуть постити. Ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, бо латка в одежині збіжиться, і діра стане гірша.
І не вливають нового вина в старі бурдюки, а то бурдюки тріснуть, і вино розілється, і бурдюки пропадуть, а вливають молоде вино в нові бурдюки, і одне, і друге збережеться.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея, Лева Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Йосифа, Степана, Андрія, і за всечесніших отців наших, протоархімандрита Роберта, протоігумена Йосифа, ігумена Йосифа, за тих, що служать і послужили в святій обителі цій, і за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все наше військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє святе вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому, віддай їх, молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай нас і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко і в повітрі, і милостивий будь милостивим, Владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще й ще преклонивши голови свої Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже, єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості й щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні в покаянні, і з умилінням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого святого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і нема і Збавителя, і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєї бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, сило і упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадають до Твого милосердя. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти ворогів і супостатів наших, а тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їхні. І в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого Отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, покровителя святої обителі цієї, усіх святих мучеників, блаженних і сповідників праведних, героїв української землі і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо Він є благий і людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.